Як опублікувати свою статтю в журналі, що індексується в базі даних Scopus? До нас надійшло дуже багато запитань, і я вирішила записати окреме відео, і щоб відповісти на це запитання, запросила нашого експерта. А запитання якраз всі стосовно журналів. І я сподіваюся, що наш експерт відповість на всі хвилюючі вас запитання, і це вам допоможе успішно опублікувати свою роботу. З вами команда Publ Advance, я Анна Лоєнко, засновник і CEO компанії, і зі мною в гостях Карина Бондаренко, вона наш головний експерт по роботі з журналами Scopus і Web of Science. Каріна, можливо, про себе пару слів.
Доброго дня, мене звати Каріна, і я головний експерт по журналу компанії Publ.Advance. Вже декілька років я займаюсь насамперед журналами, але спочатку в мене була така, почалась моя кар'єра просто з проджект-менеджера, і саме напрям журналів я обрала для себе, скажімо так, сама і вже поглибилась туди, тому що мені було цікаво, як це все працює. Тобто дізнатися більш детальніше, як працюють журнали, як працюють редакції, що вони вимагають, що їм цікаво, як з ними спілкуватися взагалі, як обрати правильний журнал, такий самий влучний для в цей напрямок, і працюю вже декілька років саме поглиблено тут. Тому в мене вже виникла деяка така схема, як обирати журнал, які є лайфхаки, щоб обрати найкращий журнал саме під це дослідження. І деякими, можливо, я поділюсь сьогодні з вами.
Супер. Тоді переходимо до запитань. Сьогодні буде 5 запитань від наших клієнтів. Я обрала такі самі найчастіші і ті, що, я так розумію, дуже сильно хвилюють більшість. Перший. На якому етапі варто підбирати журнал?
Ну, тут хочу зразу сказати, що з цього потрібно починати. Але найбільш частіша ситуація, журнал підбирається вже майже на останньому етапі. Тобто готове вже дослідження, все вже написано, стаття вже готова оформлена, ну, може й не оформлена, але вона вже готова, і потім вже підбирається журнал. Зразу скажу, що це не прям таки дуже ефективно, можна ефективніше працювати. Тобто у вас вже є якісь думки, яке буде ваше дослідження, про що воно буде, як воно там, ви вже в собі у голові там якось, скажімо так, набросали, як воно буде виглядати, який воно внесок привносить у вашу сферу діяльності. І ось на цьому етапі вже потрібно дивитися журнали. Чому?
Тому що, наприклад, коли ви журнали підбираєте на останньому етапі, ну вже після того, ви можете отримати такі типові відмови або відмови, де вам можуть написати, що у вас нема новизни. Це таке прям дуже часто буває. Тому, щоб цього уникнути, потрібно зразу подивитися журнали, які за вашою тематикою, я як би це зразу <laughs> кажу. Чому? Тому що ви тут побачите, що саме цікавить зараз журнали, що саме зараз цікавить аудиторію журналів, чого ще, наприклад, не було, і, можливо, ви добавите це у своє дослідження, і це буде цікавіше, і шанси на публікацію у вас зростуть. Тому я рекомендую починати саме з підбору журналу, прям уникнути оцей процес, подивитися, ну там 5 десь, 1-2 це не дуже буде інформативно, а десь 5, проаналізувати архіви, проаналізувати, що вони хочуть, в Aim and Scope це частіше все вказано, або на головній сторінці журналу. І у вас вже буде така картина більш об'ємна і більш детальніша, як можна найкраще зробити ваше дослідження і написати вашу статтю.
Дуже дякую за відповідь, повністю підтверджую. І також ще можу додати, що дуже важливо, якщо ви вирішили публікувати свою статтю в високому квартилі, так, якщо ви хочете топовий журнал, там перший, другий квартиль, то вам точно треба навіть на етапі розробки дослідження подивитися журнали, бо ми стикались з таким, що до нас приходить клієнт і каже, що хоче публікацію в другому квартилі, а виборка респондентів недостатня, тому що в такому рівні журналів вже розглядають дуже велику вибірку. Тобто, а ви не можете знати це на етапі, так, і коли ви проводите дослідження, якщо ви не подивилися журнали. Тож найкраще ознайомлюватися з журналами перш ніж починати роботу зі статтею. І навіть на етапі дослідження це було б просто ідеально. Дякую, Каріна. Наступне запитання. Що робити, якщо редактор журналу не відповідає?
Ну, на жаль, це така прям типова ситуація, і вона в нас на нашій практиці зустрічається дуже часто. Частіше це у таких найбільших видавництвах буває, тому що в них великий такий поток вхідної кореспонденції. Там, уявіть собі, якщо журнал отримує по 1000 заявок на місяць, і оце все потрібно якось все прочитати, проаналізувати, а ще ж потрібно <laughs> над статтями працювати. Тому це фізично неможливо прямо на всі листи відповідати. Зразу, я маю на увазі. Можливо, потім будуть відповідати, але це буде довший строк займе.
Якщо вам ніхто не відповідає за указаною адресою, тобто у вас була якась там стартова переписка з журналом, і на оцей адрес, який вже є, електронна адреса, вам не відповідають, потрібно подивитися, які ще контакти вказані саме на сайті журналу. Можливо, там декілька буде пошт вказано, можливо, будуть пошти по редакторам, буває таке, кожного редактора вказана пошта. І на всі ці пошти потрібно написати і дочекатися відповіді. Якщо цього не буде на офіціальному сайті, всі пошти ви продивилися, на всі написали, то потрібно, я так роблю, <laughs> потрібно пошукати почту головного редактора найчастіше власну. Це може бути у його статтях, ну, в інтернеті це можливо знайти все і написати так. І я вам хочу сказати, це така дієва практика насамперед. В мене були такі випадки, коли журнал не відповідає там декілька місяців, але пишеш на власну пошту головного редактора, і відповідь прилітає там за декілька годин. Тому я рекомендую писати прямо на всі контакти або шукати ще додаткові в мережі інтернет.
Дуже дякую. Це класний лайфхак. Ще від себе додам, що в мене, власне, був такий досвід, що якщо вам редактор не відповідає, але є номер телефону на сайті журналу, а вже ж це буде міжнародний номер, бо це буде журнал з певної країни, і ви можете туди зателефонувати. А якщо немає на сайті журналу, то треба шукати номер телефону самого видавництва. Але перш ніж це зробити, вам треба виписати всю інформацію, тобто вам треба мати номер вашого подання, коли ви подали статтю, який журнал, який СНН, якщо ви телефонуєте в видавництво, і, а вже ж, володіти розмовною англійською мовою для того, щоб поспілкуватися з представником журналу. А зазвичай це вже ж не головний редактор, він не буде брати слухавку, тобто це якийсь менеджер. Але після того, як ви про себе нагадали, ви сказали номер подання і сказали, що вам дуже довго не відповідають, дуже великий шанс, що звернуть увагу на вас і напишуть вам або згадають просто про вас, так, чому так довго немає відповіді, і редактор вам напише. Тож також використовуйте цей варіант. Так, наступне запитання. Що робити, якщо я написала статтю під конкретний журнал, відправила туди, подала статтю до журналу, а редакція вже півроку мовчить?
Це так пов'язано, да, з тим питанням, яке було перед цим. Тому що хочу сказати, доповнити, скажімо так, якщо редакція мовчить більш ніж півроку, то статтю треба відзивати.
Але до цього потрібно зробити усі ті шаги, які я казала до цього. Тобто на всі контакти потрібно написати і, можливо, отримати відповідь. Ще, до речі, можна написати через кабінет, якщо ви подавали статтю через кабінет, не тільки на пошти, можна ще оце взяти. Не завжди відповідають, але буває, коли там буде швидше. Або ж ви ще, чому може довго не відповідати, подивіться графік роботи самого цього журналу, конкретного на сайті. Буває так, що вони прям пишуть, що ми там приймаємо подання і відповідаємо там 2 місяці на рік. Таке буває насамперед, тому потрібно це знати. І може ви попали не в той період, і тому вам не відповідають, або якісь канікули, ще щось таке. Тому графік також передивіться. Якщо ви сюди попали у цей момент, то потрібно трошки почекати. Але якщо все ж таки за півроку вам ніхто не відповів, тоді статтю вже потрібно відгукувати і починати процес подання заново, обирати інший журнал, тому що це півроку, це доволі довго. Тому що за цей період хоч би ви повинні були отримати один лист, щоб знати, ваша стаття взята на рецензування, не взята, підходить вона за напрямком, не підходить. Якщо навіть такого письма не було, що ваша стаття пішла на рецензування, то це точно потрібно відгукувати, якщо ніхто не відповідає.
Дуже дякую. Тут ще такий момент, да, що людина написала прям статтю під цей журнал. Так. Можливо, ти також прокоментуєш, як можна, що можна робити з цим, так, щоб такого більше не траплялося, коли прям під журнал пишеться стаття.
Буває таке, що як, ну, казалось би, що написати під журнал – це прям ідеально, да? Тобто ти вивчив вже журнал, знаєш, що йому буде потрібно, але для того, щоб зрозуміти, точно воно підійде, чи це тільки в нашій уяві, що це дослідження підійде, потрібно на етапі, коли ви вирішили писати вже під журнал, з цим журналом зв'язатися. Тобто вже тут встановити якийсь контакт з редактором, щоб ви вже знали, що далі у вас буде якийсь конект, і ви зможете на кожному етапі дізнатися, що з вашою статтею. Тому, коли ви прям під журнал хочете написати свою статтю, ви вже на цьому етапі повинні зрозуміти, чи будуть вам відповідати. І писати вже туди. Якщо вам не будуть відповідати, то писати, я думаю, сюди під такий журнал і не потрібно, щоб отакої ситуації не траплялося.
Угу, дякую, згодна. Ну, а якщо вже трапилось, то, в принципі, всі журнали там приблизно одного рівня, так, просто є в них різні там вузькоспрямовані тематики, то ви можете просто знайти подібний журнал і відправити статтю в нього. Можливо, треба буде ще щось доопрацювати, так, але це все одно, ну, переписувати вже ж не потрібно буде.
Так, наступне запитання. Що робити, якщо я планую виходити на захист дисертаційної роботи за 7 місяців, а стаття досі не опублікована?
Ну так зразу спойлер, 7 місяців – це дуже мало. <laughs> Це такий запас прям майже нереальний, скажімо так, якщо чесно казати вже про наукові публікації. Швидкість публікаційного процесу навіть у певному журналі прям точно не можна спрогнозувати, тому що є багато факторів, які можуть його або затягнути, ну, або трошки пришвидшити. Ну, всяке буває у нас. Тому потрібно планувати, якщо у вас є можливість, чи ви знаєте, що у вас там через рік, наприклад, через рік захист, ось за рік і плануйте. Рік, півтора – це прям такий хороший такий запас, де ви спокійно будете працювати над статтею, над рецензіями, які вам будуть надходити, обирати там декілька журналів, тому що з першого разу це, ну, дуже рідко, коли можна так попасти і зразу буде прийняття, це буде декілька разів, там, ну, три, так у середньому десь три точно, в залежності від тематики. От, тому, якщо є можливість, плануйте це вже так за рік, за півтора. Але якщо вже прям 7 місяців, уже тут нічого не повернеш, скажімо так, тоді вам потрібно шукати журнали, у яких срок рецензування, який вказаний на сайті, або в архівах ви можете подивитися, він буде такий прям з запасом, тобто десь 3 місяці. Так, беремо майже 7 місяців, 3 місяці йде рецензія на публікацію, хай буде там 2 місяці, десь так. Такі журнали є, їх потрібно тільки знайти. На практиці можу сказати, що такий самий короткий строк рецензування – це десь 30 днів, таке може бути коротше, це, ну, не буває такого. Десь 30 днів, але це коли у журнала є така вже база рецензентів, які їм швидко відповідають, в них вже налагоджений контакт, тобто тут може бути отак от швидко все. Але якщо у вас вузька тематика, і ви знаєте, що тут спеціалістів мало, ну це точно буде довше, точно буде не 30 днів, навіть якщо у журналі написано, що це 30. Вони тут заморочуються, скажімо так, з поиском рецензентів. Тому, перше, ви шукаєте журнал, де строк рецензування буде максимум 3 місяці, це по-перше. По-друге, можна знайти журнали, у які пропонують прискорене рецензування за гроші, за додаткові кошти, скажімо так, наприклад, там 6 місяців стандартний процес рецензування триває, але за додаткову плату там від $100 там, до 100, до 500 десь, я так бачила, вам розглянуть це вдвічі швидше. Але тут потрібно звернути увагу, що це ви платите не за прийняття, тобто то, що ви заплатили, це ви платите лише за рецензування, за швидке рецензування. І якщо ваша стаття отримає відмову з рецензією, то кошти вам не повернуть. Ну, якщо приймуть, то, звісно, тут ви вже кошти недаремно були заплачені. Але тут ви це повинні, ну, зразу оцей момент знати, що може бути і таке. Якщо у вас є вільні кошти, можете обирати такі журнали. Ну, взагалі, в принципі, такі основні моменти, оце всі будуть.
Так, дуже дякую. І ще хотіла такий, ну, по бюджету, да, сказати пару слів, що чим швидше хочеться, тим буде дорожче. І це ви можете витратити і 3000 доларів на публікаційну плату для того, щоб опублікувати швидше. Тому тут точно треба планувати публікацію завчасно, і за рік, за півтора, за 2 роки, щоб бути впевненими, що у вас точно буде публікація, ви зможете собі спокійно займатися підготовкою до захисту. А наступне і на сьогодні останнє запитання: а на що варто звертати увагу, підбираючи журнал для публікації? Дуже широке запитання.
Це широке запитання і не одного відео, напевно, <laughs> якщо розповідати прям так детально. Я так буду намагатися коротенько розповісти такі основні моменти. Ну, по-перше, вам потрібно звернути увагу на тематику. Тобто журнал повинен підходити, по-перше, до вашої тематики. Якщо тут більш така, на прикладі давайте, у вас, наприклад, медицина. Але медицина може бути декількох прям різних отраслів бути, якщо брати це отрасль знань у Scopus у нас, декількох напрямків. Тому ви обираєте саме за своїм напрямком. Можна взяти general, тобто така загальна, але краще взяти вже таку більш вузький. Тут буде у вас більший процент попадання в точку, скажімо так, з публікаціями скоріше може пройти. Якщо ваше дослідження має такий якийсь локаційний, тобто локацію, тобто ви досліджуєте щось, ну, от у Україні, наприклад, да, тобто, тому ваше дослідження буде більш цікаве ось цьому регіону. Тобто, якщо це наша країна, то можемо взяти Європу, наприклад. Америку це вже буде більш складніше, може їм не зацікавити, Азію може не зацікавити. Але ось європейські країни це буде окей. Далі, на що потрібно звернути увагу, ну це таке даже, скажімо, основне, що журнал надійний. Тут прям багато пунктів, що потрібно перевірити.
Зараз дуже багато журналів, вони відкритого доступу, які є хижацькими, як їх називають, і вони так дуже класно маскируються, що зразу їх і, в принципі, і не зрозуміє, що це він. Але якщо ви бачите, що на сайті журнала написано, що тут вам дають публікацію за місяць з рецензією, там за $200, вони зараз не всі прям сразу $1000 пишуть, за $200, за 150, то це вже обходьте стороною такий журнал, тому що, як я вже казала вище, процес рецензування може бути 30 днів і не менше. Там ще дуже багато нюансів, як определити, що це журнал хижацький. У нас були про це відео і вебінари, я думаю, у нас є така інформація у відкритому доступі, це все можна передивитися. Але якщо у вас є запитання, то ви нам задавайте, ми ще знімемо окремо відео. Далі, на що ще увагу? На строки. Якщо у вас, як от було у питанні, там 7 місяців, ще щось, тому такі більш короткі, ви не розполагаєте великими рамками, скажімо так, часовими. Тому звертайте увагу на строки, які вказані на сайті або в архіві журналу. Тобто там можуть бути, бувають моменти, коли пишуть там 300 днів, 200, ну це більше Elsevier і такі Taylor and Francis, де пишуть прям, що там від подання до публікації 200-300 днів може бути. Ось це, якщо вам важливо, ви на це звертайте увагу, щоб ви розуміли вже до подання, скажімо так, скільки це може затягнути цей процес. Також тут же ж, це сюди ж, потрібно звернути увагу на графік і на періодичність публікації. Це я маю на увазі, скільки випусків у журнала. Тобто потрібно розуміти, якщо там один випуск або два, то це буде, ну, якби не за два, не за три і навіть, може, і не за півроку публікація, може навіть за рік. Це точно. Якщо вам потрібно скоріше, то обирайте журнал, який публікується раз на місяць або раз на 2 місяці. Це буде точно швидше. І ще такий момент, хочу сказати, звертайте увагу на метод публікації. Зараз дуже часто є така вимога публікувати у статтю у відкритому доступі, тобто ваше дослідження цілком і безкоштовно видно читачам журналу. Якщо це буде закритий доступ, то буде видно лише анотація, ну, назва статті, анотація, автори, така коротенька інформація, а сам вже текст статті можна буде завантажити за окремі кошти. Це десь там від $15, ну, по-різному у різних журналах. Тому на цьому етапі можете подивитися і відокремити собі, або ви берете журнали лише з відкритим доступом, або можна взяти гібриди, де ви можете безкоштовно опублікуватися у закритому доступі. Тому так підрезюмую, на що звернути увагу у коли ви підбираєте журнал. Це перше. Дивимося, щоб стаття підходила, щоб журнал підходив за тематикою. Якщо є локація, щоб він підходив по локації, прямо і був цікавий саме цим країнам. Наступне – це подивитися, продивитися і проаналізувати журнал, щоб він у вас якихось сумнівів не визивав, щоб він не був хижацьким у ці моменти врахувати, які я казала. Потім подивитися на строки, які вказані, якщо це вам важливо, скоріше, наприклад. І останнє – це подивитись публікаційну модель. Це так коротко, якщо казати по цьому питанню, тут можна про це говорити ще десь годину, так точно, тому коротко це отак виглядає.
Дуже дякую. По останньому питанню ми краще просто знімемо окреме відео для того, щоб розкрити це важливе питання і щоб стало зрозуміліше, і, можливо, це буде як така інструкція для наших авторів, які зможуть власне самі опублікувати свої роботи в журналах Scopus і Web of Science. А якщо вам потрібна професійна допомога в підборі журналу, в перекладі на академічну англійську, в оформленні статті перед поданням до журналу, в рецензуванні, то ми є експертами в цьому, і ми також можемо опублікувати вашу роботу в надійному журналі, де ви отримаєте публікацію таку бажану, так, в рейтинговому журналі, де ви гарантовано отримаєте індексацію, тому що ми перевіряємо повністю всі журнали, ми їх постійно моніторимо, у нас є свої, так сказати, інструменти, рычаги, які ми використовуємо для аналізу журналів. У нас є своя база, де ми аналізуємо такі дивні журнали, які ми підозрюємо, да, в тому, що щось з ними буде не так. Тобто ми цим займаємося роками і ми вже знаємо, на що треба звертати увагу. Тож, якщо вам потрібна професійна допомога в цьому, звертайтеся, ми будемо раді допомогти. Дуже дякую сьогодні нашій гості Каріні за те, що вона відповіла на всі запитання. Якщо у вас будуть додаткові, пишіть в коментарях, і ми будемо знімати нові відео, щоб допомагати вам в публікації ваших робіт. Дякую за увагу.
Дякую за увагу, успішних вам публікацій. До побачення.
До побачення.